Всім щирі вітання, всій Україні. Давненько нас не було, та, ну, мабуть, днів вже шість. Відверто зізнаюся, немає взагалі ніякого настрою. Вон, бачите, <laughs> знімати. Нічого не хочеться, просто. Мама каже, чого ти, доця, нічого не знімаєш? От я їй кажу, мам, мене всередині все як вигоріло. Кременчук, Київ, вчора Дніпро. До речі, Лариса, як ви там? Відпишіться, будь ласка, бо я хвилююся, воно за кожне місто болить душа. Вже не то, що налякані, розумієте, вже воно ні слів немає на оце все просто. У нас було жахіття, таке жахіття, але порівняно з тим, що вчора було в Дніпрі, я розумію, що в нас ще куди не йшло, але ж все рівно ж воно ж все ж мимо не, не проходить. Я відверто зізнаюся, не казала нікому нічого, ну не розказувала це таке. Почали в мене дуже ноги боліти. І такі, знаєте, якісь дивні, начебто як мене бджоли покусали, отам середні пальці, нога напухла страшенно, потім збоку іншу, ну, дві ноги стати не можу. Отак ото вип'ю щось знеболююче, три дні проживу, далі знову. Пішла здавати аналізи вже через, ну, не швиденько, ж через два місяці. Е, таке, як начебто ревмопроби були великі, збільшені, сказали, можливо, ревматоїдний артрит. Потім е, до іншого лікаря пішла ще через, е, ще через місяць, а на ноги стати не можна. Я вже взагалі мовчу про те, що, ну, вбутися ні в що не можу. Це так, а на роботу як ходити. В тапочках оцих, що по селу бігаю тут. Ну і пішла ще до одного лікаря, вона мене й запитує, каже, а ви вживаєте антидепресанти? Кажу, ні. А ну що, в мене ж все добре, я ж, я ж стійка, я ж це можу витримати. Вона каже, так починайте вживати. І що ви думаєте? Після того, як я почала їх вживати, на ногах все пройшло. Тобто е, наші нерви, наш, наш психічний стан, зараз вітер задуває, е, він неабияк впливає. Навіть якщо нам здається, що воно там прогепало, ми там в погрібі просиділи, вилізли, та все добре, ні, не добре. Недобре, люди, і не бійтеся їх приймати, тому що вона сказала, що зараз дуже поширені онкохвороби на нервових оцих зривах у людей від оцього психічного стану. Каже, дуже багато різних хвороб, вистрілюють і автоімунні захворювання, і у всіх по-різному. Ну, якщо порівняти те, що я взагалі не ходила, а зараз я бігаю, я дуже щаслива, тому що три місяці я, ну, на силу лазила. І ніхто не міг з'ясувати причини. <laughs> Тобто, Ой, але я вам хочу сказати, <laughs> тут їм не допомагають дуже ці антидепресанти, <clears throat> тому що все рівно, як починається щось, то серце вилітає отут в горлі. Поки себе заспокоїш, весь будинок уже просто пропахся корвалолом, бо п'ємо його літрами. Корвалмент той не випадає з роту. Ну, що це я? Я не скаржуся, я просто констатую те, що є, розказую те, що є і як відбувається. А позавчора ніч, це як в Києві була біда, в нас була, ні, вчорашня, в нас була спокійна, абсолютно тиха ніч. І що ви думаєте, я ж не спала всю ніч, мене в голові бахкає. Бахкає, що десь вибухи, вибухи. Е, сьогодні вночі була гроза, е, то як шкваркнуло, так мене собака так підскочив, злякався. А вівчарка, вон там вона в вольєрі, та взагалі не закривається ротяка. Вона гавка, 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 блискавка оце сяйнула, вона гавкає. Ем, потім сьогодні зранку чую, вже щось гепає, думаю, мабуть, гроза. Ні, ні, шахед. Встав, встали ж всі, звісно, бо воно ж трахкотить кругом. Я поки, правда, дійшла, вділася, думаю, чи в погріб, ще ж в телефоні навіть і не прочитала. Дивлюся, чую вже бабах, думаю, зрозуміло, вже вибух, вже все закінчилося, слава тобі, Господи. Жахіття, просто жахіття. Дасть Бог, витрим, витримаємо, як ото кажуть, людина не може, Бог не дасть більше випробувань, ніж людина їх не витримає. Тому я думаю, що витримаємо, але ж це такий рандом, сидиш і думаєш, куди, де і що воно гепне, впаде. І вже тут, знаєте, вже ні від кого нічого не залежить. Ото сидимо, в підвал спускаємося, Тайсон наш, той, той найперший біжить, раніше, до речі, не біг. Не могли зловити, отак ото бігаю за ним півгодини, потім плюну, кажу, ну, сиди на горі. Ну, він туди в дірку заглядає. А це перший, перший. Так, <clears throat> давайте від сумного, все рівно ж треба щось, щось якось же жити. Треба якось триматися, жити, чимось свій, свою голову забивати, чи, ру, чи руки, щоб менше голова та думала. Зараз вам покажу свою полуницю тоскану. Вона ж таки визріває. Зараз. Пам'ятаєте, я обіцяла на оцій, на оцьому квітнику навести порядок. Он моя головна квіточка лежить. Лежить квіточка, дякувати, що хоч не в оту грязюку.
Ой, оце, оця куча, це вже четверта. Люди, отут все, вон, бачите, до землі. Два дні гребуся, ще й не можу його е, до ладу призвести. Заросло барвінком. Знаєте, як оцим, при всій моїй любові до кві-, до квітів, сказала, зроду з віку більше. Воно ж мігрувало по всьому квітнику, воно ж таке цупке, воно так похваталося отам за землю. Це просто, оце не, не земля отут. Там е, суцільне переплетення коріння. Оце зараз хочу копати яму, сюди щось насадити. Е, <clears throat> не знаю, правда, що. Хотіла троянди, це треба їхати купувати. Ось дивіться, яка краса. Дивіться. Оце за місяць, отак у мене вона розрослася. Дивіться, яка визріває, але ще ж кінчик зелененький. Ми вже її, он, мураха лазить. Ми вже хотіли її зірвати, я вже її отак нажимала, думаю, достигла чи ні. Ні ще, видно ж по ній. І ягід так багато. От я дивлюся, кругом, дивіться, понав'язувалися. Я оце скуштую, яка вона буде, ще цікаво, як вона перезимує, а потім е, всі оці, що вона попускала, додаткові на вусиках пагони, повідсаджую і прямо хочу там, де в мене ці, господи, як вони називаються, де кактуси, та зараз покажу, отам хочу туди відсадити цілу таку окрему діляночку спробувати. Але ж за смак нічого сказати не можу. Так, звісно, гарно. Знаєте, такий і е, якийсь елемент декоративний, начебто гарненька. Ну, е, це ж смакові якості не можу поки сказати. Дочекаємося, ось потім скуштуємо. А, така дивна вона якась на е, вид, така, такої форми дивної. Ой, пішли працювати, Тайсоне. Нам потім весь день хочеться спати, в нас графік змінюється. Ми тепер е, вдень будемо спати, а вночі працювати, мабуть. <laughs> Дякувати Богу, аби не в погрібі сидіти. Ось зараз ще покажу троянди, хочу це їх поживцювати і е, спробувати під пляшку оці сорти саме. Бо вони такі е, <clears throat> стійкі до всього. Ні, вимерзають, але не примхливі, ото сама по собі квітне постійно все літо. Вони такі гігантські будуть аж метра по два. Це вони ще ж не набрали сили. Страшнючий вітер, е, ну це ну взагалі. Ми повідкривали все, бо тут же жарко. Ой, трішечки вам ось покажу, поскаржуся. Оце в мене оцей ряд повністю помідори Зозуля. Наскільки я їх рекламувала, і скільки людей казали, ми також собі посадимо, слухайте, від нас нічого не залежить. Бог його знає, тих, те насіння, яке купували щороку, не було, купили іншої фірми. Подивіться, листя лопухи, але жодного огірка, жодного. І вже вони квітнуть, вибачте мене, третій тиждень. Оце ось тільки ось на додаткових оцих ось гілочках, он дивлюся, бачите, почало хоча б принаймні в'язатися.
Так нема нічого ніде. Просто оці е, дуби, і ось почав трішечки. Оце отак тут е, в ряд стоять, і толку з них ніякого. А оце ось тут, е, ой, зараз треба знову поливати. Е, парижський корнішон. Ось яке росте потроху. Дуже колючий, так, такий колючий. Подивіться, які ці. Я їх як мила, я вже, до речі, п'ять баночок закрила літрових. Але ж тепер нема що їсти. Отут були квітне, квітневий, ну квітневий отак дає вже десять десь огірків ми зірвали. Цей е, хоча б тут, ну він е, родить. Але е, також хочу сказати, що трішечки був, он там, он, дивіться, зараз покажу, давайте туди зазирнемо. Е, бачите, отакий оцей жовтенький. Також трішечки взяв і от, отак пожовкли, повідпадали. Ну, я їх, ну, не, я їх сама відривала. Подивіться, який вітрюган. Не знаю, купили того Радоміла чи Ридоміла, чи як його будемо всі грядки обробляти, тому що ж страшне ж, то ми, ми ж скаржимося, то нам спека, розумієте, поливати все треба, то дощі пішли і прохолодна ж ніч, ночі ж такі холодні. Обробляти треба, щоб не було отих хвороб на помідорах. Тут обробляли вже і цим ридомілом, вже обробляв чоловік ось на днях чимось від совки. Така гусінь зелена, її страшне. Минулому році понагризала, повідгризала всі помідори. У нас ось дивіться, один називається «В полі не воїн». Ось бачите? <laughs> З якого ду, дуру і дива, ну що це з ним одним робити? З вчорашнього дня. А оце, до речі, бачите, нав'язалися, дивіться, кругом як рясна. В минулому році так було один, два, три. Знаєте чому? Зараз вам розкажу. Тому що Віта виконує роль бджоли. Весь день бігаю, ну не весь день, а раз на день. То треба ж побігати. Он, бачите, пульвік стоїть отой, он. Е, завізю. Літаю тут, кружляю, зищу. Оце зараз буду обробляти. І понав'язувалися, хочу сказати вам. Подивлюся ще ось тут, що тут у нас. А, та є вони там. І, до речі, на огірках моє зищання не спрацювало. Я по огірках же ж також зищала. Оце в мене тут накач... на... щас, зараз накачала і пішла по всім парникам. То помідори, слава Богу, в'яжуться. Так справа в тому, що в'яжуться. Отут уже надрив... одривала, оця почалася, як вона називається? Чи вершинна гниль, чи низинна. Ні, зараз немає, бо вже ж обробили. Отут було, на оцих. Та ось, мабуть, воно і є. Слухайте, ось бачите? Ось, будь ласка, це, мабуть, зебрина сливка. Що? Ну, та все. Дуже добра сливка, подивіться. Ну, от це ж вже її обробили. Ну, ну от що не вистачає? От скажіть, будь ласка. <clears throat> Оце, знаєте, також починають опускатися руки. Або взагалі зараз цей кущ вирву, щоб він мені інший не наражав на небезпеку. Оце він один отаке виробляє, ось подивіться. Ой. Ось у мене коктейльні. Це вони садяться в відро, оце в мене тут один, я ще їх там виростила, боже, мене їх скільки, треба ще, мабуть, такі горщики посадити, та хай будь. Вони аж до пізньої осені, оце буде родити, родити, аби нічого не завадило та нічого не обіжрало. А совка, отут оця ж гусінь, завелося страшне, тут була м'ята. Отам, і бачите, вже он попрожирала, он дірки вже на листі. І так я цілу жменяку назбирала, отака ж, вони такі ще молоденькі, маленькі. А далі потім вони полізуть, і оце помідори прямо і всередині від'їдали в минулому році. Було б їх багато аж до пізньої осені. Ну, оце обробили, будемо дивитися. Е, ну, хочу сказати, дівчата, <clears throat> хто сумнівається відносно зав'язі, не сумнівайтеся. Е, от дійсно вона працює. Е, у нас в минулому році я раз була, знаєте, мені було ліньки, другий раз не захотіла, думаю, та хай, родили ж якось воно, вони раніше. Та раніше все було по-іншому. А це пообробляла, то хочу сказати, принаймні, ну висять же ж кругом, подивіться, і гарненькі ж висять. І ось сливки, а там он отака гурт отакий, бачите? І оце ж все ж, все ж, все ж. Оце, якби минулому році, то оце, мабуть, би тільки оце би був, а оці... А що воно так? <laughs> Ой, ой, слухайте, дріб'язок. Чи може, можливо, він не планував, а я обробила, і воно ж таке спрацювало. Подивіться, бачите? Тут он які, а тут бздики малі. І он аж кругом-кругом. А то було куча пустих гілочок. Е, ну, відквітли і все на цьому. Зараз буду ще обробляти. А оце тільки що поки з вами говорила, там побачила, що це таке? Оце, дивлюсь, також люди скаржаться. Ну, от чого воно оце таке, як дурне, слухайте. І полити, і все. Ну, от що? Що не так вже? Господи. Ці вимахали здоровецькі, вони які впираються тепер уже в стелю. А куди їм? Прорізати дірку? Хай далі пруть. Огірки то хоч, хоча б може, знаєте, так от зараз буду нахиляти їх, ось сюди буду пускати. Не зараз, а ввечері, бо жара. Зараз попшикаю, щоб оцим було добре зав'язуватися. Це ще носю. Їх треба покласти та викинути. На біса вони мені потрібні. Отут зараз, поки положу, покажу ж всі, всій родині, бо ще ж не повірять. І тут ось дивіться, тут також як гарненько нав'язали. Дай Бог, щоб вони всі вродили. Ну, щоб до це, щоб нічого їх не пожрало і не почерніли.
Та не відпали, бо все рівно, знаєте, праця ж наша. От огірки, оце ще один парник, і там один парник. Я не можу сказати, що масово. Ну, ми навіть ще помідори, звісно, це один нас не врятує, то купляємо, і там, та таке і огірки. Я кажу, мамі, не буду займати, хай наростуть, щоб, щоб хоч трішечки самим же ж поїсти. Бо я тут трішечки законсервувала, так а що там їсти, як я отакі консервувала, отакого розміру. Це ось, люди, ось мій палець. сім сантиметрів, ну десять. <clears throat> Отакі маленькі закривала. То що там наїстися? Це ж якби там уже репаники були, та його обчистиш. М-м-м. Репаники — це взагалі мрія. <laughs> Так. Ну, трішечки з вами побалакала, я трішечки з вами зустрілася. У нас, ну, дивіться, який вітрюган, страш, страхіття. Я не знаю, для чого в нас оця облуда тут стоїть. Ну, раніше накривали. А для чого вона, які вона функції зараз, взагалі не зрозуміло. Для чого це воно? Дивіться, бачите, як позаливало. Та таке періщило, слухайте, страхіття. Я скажу, що пусто, то густо. З, ці, з цими кліматичними оцими збоями, чи як їх назвати, не знаю. А оце, до речі, ще покажу, висадила люпин з насіння. Вчора їхала, там у жіночки так гарно квіт, а в мене, дивлюся, ну це начебто прийнялося, але ж я його не висаджувала, його перевалила зі стаканчика. Це ось таке щось незрозуміло, це трішечки прив'яло, це я не знаю, чи воно може суцільне сонце любить. Хоча бачила у людей воно і в садках. Не знаю, що воно любить, що воно не любить. Давайте ще швиденько, бо щоб ваш час не забирати, покажу ще оцю свою тепличку. Он, дивіться, як двері. Гойда, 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 гойда. Це ж я сьогодні зранку їх отакою, дивіться, он камінюкою підперла. І що б ви думали? Воно ж це, хотіла сказати, гамно, та так і скажу, гамно гнеться. І воно виходить так, що воно отакою, знаєте, прогнулося і оминуло цей камінь. Оце отак пролізе. О, не пролізе все. А цим тут також жарко. Ось оця гусінь і перці мені понад'їдала. Дивіться, як пообжирало. Ну, це побризкала, дивлюся, все вже немає. І перчики. Тут до помідорів ще не дісталося. О, треба і тут уже бігти. Бігти, працювати бджолою. Нічого, зараз прийду. А може ввечері, я не знаю, коли краще. А ну, в'яжуться. Я ж тут уже працювала. О, це щось таке у мене. О, слухайте, що це таке? Це не сливка, це банан. О, буде цікаво. Отут посадила банан, тут якийсь мікадо.
А отут, сказали, дуже супер сорт гібрид Тарасенко по прізвищу селекціонера цього. Та я вам хочу сказати, що у цього гібрида Тарасенка, подивіться, яке стовбуряче. Вони такі, он подивіться, який завтовшки стовбур. Мені навіть чоловік сказав, а що це тебе за помідори? Я кажу, та це не в мене, це ну, то в нас. Такий, подивимося на врожайність і що буде, але обіща, обіцяють з одного куща до десяти кілограм. Ну-ну, люди, роздаватиму. <laughs> Хай тільки вродять, господи. Як вродять, пишіть кому треба. Оце щось мені оця квітка вже не подобається. А ну що тут, буде щось? Мабуть, там небеса і не буде. Це щось таке якесь дурне і дивне. А це в мене що тут? А, так оце ж він і є оцей Тарасенко чи Тарасенко. Це отам у мене банан, перце. А, оце ось перцеподібний. Перцеподібний чотири. чотири штучки. А оце все, да, він, Тарасенко, думаю, це ж на консервацію. Ой, все. Все показала. Зараз вийду, буде дуже вітер задувати. Я не знаю навіть, як стати так, щоб е, мене було добре чути, нічого не заважало. Е, бажаю всім терпіння. Дякую, що мене подивилися. Дякую вам щиро за ваші коментарі, <clears throat> за ваші побажання. Е, хай всіх береже Бог. Тримаємося, все буде Україна.